В цьому відео ми побачимо ефективність прибирання пилососа Xiaomi S20+. В комплекті тут були ось такі книжки, є на різних мовах і також є на російській гарантійне увідомлення. І також на українській гарантійні зобов'язання. Це у нас гарантійний талон. Це у нас чек. Купляв я його в магазині Datar. Як ви бачите, ось назва магазину. На момент покупки вийшов він у мене 5522 крони. В кронах сума була. На момент покупки курс був у нас одна крона до гривні, це було гривня 80. І тому ми зараз 5522 умножимо на гривню 80. І це у нас буде в гривнях 9939,60 копійок. 9940 гривень вартість цього пилососу на момент покупки в Чехії. І зараз я вам скажу дату покупки, це було 16.12.24. Ось такий курс і така сума на момент покупки. Далі у нас йде на російській краткое руководство. Тут у нас є QR-код, по якому можна завантажити додаток в Apple Store або Google Play. І також продовження йде на іншій стороні. Ось такий невеличке руководство пользователя. Далі йде про гарантійне обслуговування на різних мовах, так як це було указано на початку книжки. І далі у нас іде сама книжка, інструкція. Мануал у нас є також на російській мові, руководство пользователя робота-пылесоса Xiaomi. Також йде на українській посібник користувача робота-пилососа Xiaomi на 211 сторінці. Інформація про безпеку у нас є ось. Тут також про батарею та заряджання, про рекомендації. Ось що знаходиться на самому роботі-пилососі, дві кнопки. Так, тут йде опис <clears throat> та що входило в комплектацію. Ось це вже стояло в самому пилососі, щітка, кришка щітки, відсік для пилу і резервуар для води.
Також йшли в коробці, просто лежали бокова щітка та шнур живлення. Ось, до речі, коробка з нього. Ось так вона виглядає. В коробці також лежала одна бокова щітка, шнур живлення, який йде на заряджання. Ось він, як ви бачите. Далі дві губки і тримач для губок був. Але це все було з'єднано в одне. Зразу надіті губки на тримач і сама док-станція для заряджання. Ось така була комплектація. Так, тут є датчики, кому цікаво, можете поставити на паузу, почитати. Тут показує, як мити і сушити ці губки. Вони йдуть на липучках. Так, тут ось у нас є технічні характеристики робота-пилососа. Заряджання його йде приблизно 6 годин. Далі в нас в налаштуваннях тут обираємо зону, яку ми хочемо. Я обрав тут, де приготував місце, де розсипав рис та муку. Так, обрав сухе та вологе прибирання, режим потужності потужний, ось, смоктування і рівень води третій. І натискаю почати кнопку.
Починається прибирання з можливістю налаштування.
І ось ви бачите, починається прибирання.
Робот-пилосос виконує повторне позиціювання, тримайтеся осторонь. Повторне позиціювання завершено, відновлюється прибирання.
Була задана також певна зона, і він її обходить спочатку по квадрату, а потім прибирає центр.
Далі, як ви бачите, починається миття полу, тому що обрав режим спочатку пилосос, а потім миття. Можна було обрати режим, що йде і пилосос, і потім затім і миття далі.
Прибирання завершено. Поверніться на станцію для заряджання. Завдання виконано. Не забудьте своєчасно вийняти та почистити губки. Почати заряджання.
Давайте подивимося, що в нас вийшло зібрати. Це ємність для води, вона у нас повна, я її попередньо наповнив, і також відсік для пилу.
Відсік для пилу видалено.
Коли ви видаляєте відсік, він це озвучує. Ось туди йде всмоктування. І давайте подивимося, що в нас вийшло. Так, це сам фільтр, його не обов'язково знімати кожен раз. Ось так відкривається. Так, це у нас, як ви бачите, мука тут є і рис. Рис з мукою, ну також, що було на полу. Різний мусор я попередньо не пилососив. Ось тому зібрало у нас все підряд. Я висиплю вам знов це все, щоб ви бачили, де мука, де рис. Ось такий мусор у нас він зібрав. Як ви побачили, робить доволі такий пилосос цей ефективно, якийсь може зібрати мусор, але все одно він не заміняє повноцінне прибирання. Також він не заїжджає в кути. Ось, наприклад, як стол, і туди в кут він не заїде, там залишиться якийсь бруд, як ви бачите.
Ось тому, як повноцінне прибирання він не підійде, а як для підтримки прибирання може бути, щоб знизити кількість ручного прибирання. І ось так видно на чорному кольорі пил. Якщо пилосос стоїть тривалий час і його не прибирають, не протирають. Також давайте подивимося на губки. Зараз я його переверну. Так, ось так. Ось так пилосос виглядає з нижньої частини. Є ось такий колесо повороту, також йде щітка. Йдуть достатньо такі гарні колеса для того, щоб він міг, як заявлено, проїжджати пороги до 2 см. Це буде важкувато, але він все-таки зможе. Також йде у нас ось така щітка. Вона і тут йде пластмасова, ось як ви бачите. Він ефективніше пилососив. Звичайно, потрібен за щіткою також догляд. Ось стан губок, він уже проїздив по квартирі декілька разів повноцінно. Ось такий стан губок після проїзду квартири. Що можу ще сказати по пилососу? Тут у нього також є камери та датчики, також бампер є ось такий, але він не вдаряється в об'єкти, а є датчики, які аналізують, що тут є об'єкт, він до нього доїжджає і його намагається об'їхати, а не вдаритись в нього. Це є його пилососом, якби покупкою задоволений. Ось на даний момент не можу якісь сказати негативні відгуки про нього. Ефективність прибирання вам показав його і сам робот-пилосос також показав. Всім дякую за увагу, всім удачі, бувайте!